Виконуємо номер 69 із розділу «Повторюємо математику» за 5-6 класи підручника «Алгебра 7» та інтегрованого курсу «Математика 7», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Розкрити дужки і зведіть подібні доданки. І 4 наших завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо число мінус 5 на кожне з чисел в дужках. Мінус 5 множимо на 2а буде мінус 10а. Мінус 5 множимо на мінус 3 буде плюс 15. Помножимо 3 на кожне з чисел в дужках. 3 множимо на 4а буде 12а. 3 множимо на мінус 5 буде мінус 15. Ну, а тепер зведемо подібні доданки. Доданки, що мають спільну буквену частину, називаються подібними. Мінус 10а додати 12а. Додаємо коефіцієнти і множимо на спільну буквену частину. 15 відняти 15 буде 0. Мінус 10 додати 12 – це буде 2, де наша змінна а 2а. Помножимо 2 на кожне з чисел в дужках. Буде мати 2а, 2 множимо на мінус 3m, мінус 6m. Помножимо мінус 7 на кожне з чисел в дужках. Мінус 7 множимо на 2а буде мінус 14а. Мінус 7 множимо на m буде мінус 7m. Зведемо подібні доданки 2а і мінус 14а, і мінус 6m, і мінус 7m. 2 віднімемо 14, помножимо на а, і мінус 6 віднімемо 7, помножимо на m. 2 відняти 14 – це буде мінус 12, і множимо на а, мінус 12а. Мінус 6 відняти мінус 6 відняти 7 буде мінус 13, де наша змінна m, мінус 13m. Отримали мінус 12а відняти 13m. Помножимо мінус 3 на кожне з чисел в дужках. Мінус 3 множимо на 2y буде мінус 6y, мінус 3 множимо на мінус 3 буде плюс 9. Тут 2 помножимо на кожне з чисел в дужках. 2 множимо на 4y буде 8y, 2 множимо на мінус 1 буде мінус 2. Зведемо подібні доданки. Мінус 6 додамо 8 і помножимо на y, і від 9 віднімемо 2. Мінус 6 додати 8 буде 2, домножимо на y 2y, 9 відняти 2 буде 7, отримали 2y додати 7.
Помножимо 2,4 на кожне з чисел в дужках. 2,4 множимо на 2х, отримаємо 4,8х. 2,4 множимо на мінус 3, маємо мінус 7,2. Тепер помножимо мінус 4,8 на кожне з чисел в дужках. Мінус 4,8 множимо на х, буде мінус 4,8х. І мінус 4,8 множимо на мінус 5, отримаємо 24. 4,8х і мінус 4,8х. У нас буде 0, мінус 7,2, додати 24, отримаємо 16,8. Номер 69 із підручника «Алгебра 7» та «Математика 7» інтегрованого курсу, частина перша виконано.